Місячний посівний календар на січень дві тисячі двадцять третього року. Січень – це не самий плідний місяць для власників дач та городів, хоча без роботи ніхто не сидить. У цьому місяці продовжують поливати та удобрювати посадки в теплицях, доглядають за кімнатними квітами та озимими культурами, а також висіюють на розсаду. Місячний посівний календар підкаже городникам та садівникам найкращі дні для роботи з рослинами, а також попередить про неврожайні дні. Тож для вас місячний посівний календар на січень по днях. Перше-друге січня – зростаючий місяць у Тільці – це врожайний знак, рекомендовано замочування і пророщування насіння, посів на розсаду, вигонка зелені та цибулі, також дозволені мінеральні підгодівлі. третє, четверте, п'яте січня – зростаючий місяць у Близнюках, рекомендована посадка ампельних і кучерявих квітів, санітарна обрізка дерев і снігозатримання. шосте та сьоме січня – дні повного місяця, роботи з рослинами в ці дні не проводяться. восьме, дев'яте та десяте січня – спадаючий місяць у Леві, це неродючий знак, можливе розпушування і мульчування ґрунту, а також обрізка сухих та хворих гілок дерев. одинадцяте, дванадцяте січня – спадаючий місяць у Діві, це маловрожайний знак, рекомендовано перекопування, розпушування, мульчування ґрунту, боротьба зі шкідниками та внесення добрив. тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте січня – спадаючий місяць у Терезах. В ці дні можна висаджувати однорічні та цибулинні квіти, а також проводити утеплення дерев і обрізку сухих гілок. шістнадцяте та сімнадцяте січня – спадаючий місяць у Скорпіоні. Рекомендовано замочування насіння, посів та посадка пряних, квітучих та лікарських трав, також прополка та перекопування ґрунту. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня – спадаючий місяць у Стрільці, це неродючі дні. Дозволено підгодовувати, поливати і оприскувати рослини, проріджувати сходи та мульчувати грядки. двадцяте, двадцять перше та двадцять друге січня – це дні молодика, роботи з рослинами не проводяться. двадцять третє січня – зростаючий місяць у Водолії, це неродючий день. Можна боротися зі шкідниками, проводити снігозатримання в саду, захищати сад від гризунів.
двадцять четверте та двадцять п'яте січня, зростаючий місяць у рибах, це дуже родючі дні. Можна садити і сіяти будь-які культури, висаджувати квіти і пророщувати насіння. Дозволені мінеральні та органічні добрива, прополка і розпушування ґрунту, висадка розсади у теплицю. двадцять шосте — двадцять сьоме січня, зростаючий місяць у Овні, рекомендована мінеральна підгодівля рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Також в ці дні можна сіяти зелень та пряні трави. двадцять восьме, двадцять дев'яте та перша половина тридцятого січня, зростаючий місяць у Тільці, це сприятливі дні для посівів і посадок будь-яких овочів і зелені, а також для вигонки зеленої маси, дозволені рясні поливи і підгодівлі. Дуже вдалий день для посадок і пересадок будь-яких квітів в горшиках, особливо кактусів та орхідей. тридцяте та тридцять перше січня, зростаючий місяць у Близнюках, це малородючий знак. Можна лише посіяти в теплиці або на підвіконні горох та квасолю, а також проводити оприскування від хвороб та шкідників. Таким є місячний посівний календар на січень дві тисячі двадцять третього року.